Війна триває, і Збройні сили України потребують постійного поповнення. Сьогодні стати частиною війська можна не лише через територіальні центри комплектування, а й через сучасну систему рекрутингу – просту, відкриту і доступну кожному.
Даний пункт було створено з метою залучення громадян України на військову службу за контрактом до військових частин, які перебувають в підпорядкуванні оперативного командування «Північ». Люди, які бажають долучитись на військову службу за контрактом, можуть звернутися сюди, їм будуть запропоновані посади відповідні до їхніх знань, навичок і спеціальностей.
У центрах підтримки Збройних сил кожен може обрати підрозділ та посаду, яка відповідає його професії чи інтересам. Найбільший попит нині на фахівців із безпілотних систем та наземних роботизованих комплексів.
На сьогоднішній день найбільш востребовані посади Б П Л А безпілотних систем, а також посади Н Р К, наземних роботизованих комплексів. Ними більш за все цікавляться і на них більш ідуть.
Можливість працювати на сучасних дронах найбільш цікава молоді, учасникам контракту вісімнадцять двадцять чотири, кажуть військові. Новий напрям рекрутингу в українському війську – наземні роботизовані комплекси.
Ми можемо їх використовувати як і стрілецьку підтримку нашої піхоти, хлопців, які знаходяться у тих же окопах. Так само і логістичні моменти, підвоз боєприпасів, їжі, води, і також використовувати з евакуації.
Одна з найбільших бригад «Холодний Яр» закликає приєднуватися до лав Зе Ес У.
Основний меседж – це посилання до цивільного населення, це те, що нам потрібні кандидати не тільки в піхоту, але й безпосередньо на безпілотні системи в такі підрозділи, як Black Raven та AlterEgo, це наземні роботизовані комплекси. Спеціальностей дуже багато, починаючи від просто механіків, закінчуючи вже програмісти, люди, люди, які вміють та бажають вдосконалювати новітні технології і наближувати як нас, так і вас до перемоги.
Ми можемо запропонувати пілотний проєкт від дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», так званий нульовий курс. Людина може спробувати себе в наземних роботизованих комплексах. Однодневний, двохдневний курс пройти і подивитися, наскільки вона здатна, наскільки їй підходить даний напрямок. Якщо підходить, будемо розглядати на посади Б П Л А Н Р К.
Нові законодавчі норми дають можливість добровільно долучитися до війська громадянам віком шістдесят плюс. Що для цього потрібно, пояснюють рекрутери.
Віднедавна запрацював проєкт Кабінету міністрів за долучення на військову службу категорії шістдесят плюс. Тому громадяни, які старше шістдесяти років і бажають проходити службу за контрактом, можуть звернутися сюди в наш центр рекрутингу, бо запропоновані їм посади за їхніми навиками і підібрано місце служби.
Підрозділи, що воюють на передовій, сьогодні потребують не лише відваги, а й професійних знань. У кожного своя роль, і кожен важливий для спільної перемоги.
У нас на сьогоднішній день відбувається національна визвольна війна, і без кожного з нас ми її не закінчимо. Ворог тисне все більше і більше з кожним днем. Тому кожен нам важливий, і кожен повинен прийняти свою участь в захисті держави.